Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на матчі першого туру. Так. І сьогодні нас очікує теж таке інтенсивне протистояння між Ман Сіті і Атлетіко Мадрид. І хочу вам нагадати, що це в нас група Б. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Гліб Боковенко, головний тренер Барселони. Привіт!
Усім привіт!
Так, знову тебе раді чути. Я надіюсь, що матч подарує нам багато-багато емоцій. І ми одразу відправляємося з вами на Etihad Stadium, щоб відчути цю всю енергетику. Ну і, Глібе, питання до тебе. На кого ти сьогодні би поставив би в цьому матчі? Можливо, хтось тобі більше симпатизує з цих команд?
Чесно, ну, я фанат Манчестер Сіті в реальному житті, але в турнірі тут кожен сам за себе, і мені здається, що буде рівна боротьба. І, до речі, дуже цікавий матч у нас намічається. Манчестер Сіті проти Атлетико, така ще й вивіска.
Та, і команди рівня Ліги Чемпіонів зустрічаються і в нашому турнірі.
Можливо, навіть і фіналу Ліги Чемпіонів.
Це теж можливо, так. Ну що ж, друзі, а ми перейдемо до складів команд, і я передаю тобі слово, Глібе, і ми почуємо про склад містян на сьогоднішній матч.
У воротах у Ман-Сіті стоїть Едерсон, зліва у захисті Манді, справа Волкер, два центральних Стоунс і Лапорте, центральний півзахисник Гюндоган, атакуючий півзахисник Давід Сілва і ще один атакуючий півзахисник Кевін Де Брюйне. Правий нападник Бернардо Сілва, лівий нападник Рахім Стерлінг, центральний нападник Кун Агуеро. Схема на гру 4-1-2-3.
Так, головний тренер команди Владислав Белеменко на сьогодні склад не змінював, тобто склад тренера влаштовує. І я перейду до складу мадридців на сьогоднішній матч. На ворота грає Ян Облак, в захисті зліва Давід Алаба, справа Кевін Тріп'є. Двоє центральних захисників, ліворуч розташовується Хіменес, праворуч Деврей. В опорній зоні грає Парті. Попереду двоє центральних півзахисників, ліворуч розташувався Нголо Канте, праворуч Сауль. І в нападі легендарна трійка нападників. Зліва Еден Азар, праворуч Анхель Ді Марія і по центру грає П'єр-Емерік Аубамеянг. Головний тренер команди Даніл Куц. Схема на гру 4-3-3. Схема без змін в порівнянні з останнім матчем з Ромою, в якому Атлетіко, нагадаю, виграли. Серхіо Кун Агуеро вже пробиває по воротах. Ян Облак. Перший сейв.
А як же було небезпечно?
Яка була атака?
І ще хочеться сказати пару слів про Анхеля Ді Марію, який сьогодні у складі Атлетіко грає в основі. Теж сьогодні прочитав новину, що перейшов він до Росаріо, аргентинського клубу, де він починав свою кар'єру і буде її завершувати. Насамперед, хочеться дійсно сказати, що цей гравець зумів привнести в футбол дуже-дуже багато речей. І, звичайно, його гра в Манчестер Юнайтеді, його гра в ПСЖ, навіть в Бенфіці. Гравець демонстрував непоганий рівень футболу, і зараз П'єр-Емерік Обамеянг мав можливість.
Теж який момент і який удар.
Та, момент був... А точніше, це не Обамеянг, я вибачаю, це Парті був, опорний півзахисник. І що саме цікаве, що хотілося б бачити гру Анхеля Ді Марії, але головне питання, де можна подивитись чемпіонат Аргентини. <laughs> Воно, я думаю, у багатьох це питання виникне. Анхель Ді Марія якраз забиває гол! Тільки ми про нього говорили!
Який гол!
Анхель, ну просто браво! Красень!
Який гол!
От, Глібе, от я не знаю, можливо, це зараз буде смішно звучати, але ми ж тільки якраз про нього говорили, про цього хлопця.
Тільки почали про нього говорити, і зразу який гол забиває Анхель.
І яка передача П'єр-Емерік Обамеянг віддав. Як він побачив, що Ді Марія забігає, і в один дотик Анхель пробив по воротах. Ну, фірмова радість зі серденьком для усіх вболівальників Атлетіко, які сьогодні приїхали на Етіхад.
І, до речі, ще хочеться відмітити, що, до речі, Кевін Де Брюйне у цьому сезоні точно уйде з Манчестер Сіті, але поки що невідомо, куди він піде.
Ну, тут можливі варіанти, що це може бути і Саудівська Аравія, і ну, такі ліги, які, знаєш, кличуть, бо дуже добре там платять. Але ось, наприклад, Генріх Мхітарян, який сказав, що він залишиться в Інтері, він не захотів переходити там в клуб із Саудівської Аравії, якщо я не помиляюсь.
Але я ще, до речі, чув, що Кевін Де Брюйне може перейти саме у Наполі.
Ну, теж такий цікавий вибір. Неаполітанці, серіал. Чому би і ні? Я думаю, що можна буде стежити. Знаєте, коли гравець грає в такому чемпіонаті, за яким можна стежити, то це ж класно. Так то, знаєте, як, наприклад, той же чемпіонат Аргентини ти не всюди зможеш подивитись. Це треба знаходити перевірені джерела, це не так просто. Анхель Ді Марія знов пробиває по воротах! Який сейв робить Едерсон!
Який красивий сейв від Едерсона.
А подивись атаку і як от... На це можна дивитись вічно.
Машинний прыжок.
Так. І кутовий Деврей буде подавати. Подача. Удар головою від Кевіна Тріп'є. Але шкода, що не зміг забити.
І взагалі він по воротах не попав.
А, чуєш, кажу, що це Кевін Тріп'є знову. Це був Анхель Ді Марія. Нам його показали, хоча мені здалося, що це пробував по воротах 23 номер. Знаєте, як воно буває так, в суматосі воно дещо й не видно, але то буває, так. Рахім Стерлінг віддає Менді, Менді подача! Але як грає на другому поверсі грає Хіменес. Волкер робить передачу, але Агуеро не зміг добігти до цього м'яча. І вже 40 хвилин минуло, швидко промайнув час. Як тобі команда ось за ці 40 вже одну хвилину? Зараз трошки зв'язок. Давід Сіль.
Я тут, я тут.
Так. Як тобі команди зараз в першому таймі? Що скажеш?
Ну, поки що, мені здається, що вони добре грають, і та, і та команда, і поки що забиває гол тільки Атлетіко.
Рахім Стерлінг 1-1! Зрівнює рахунок в кінцівці першого тайму! А матч то нас очікує цікавий на другий тайм.
Тільки я сказав, що поки що тільки одна команда забивала гол, тепер дві команди вже.
І ще й в кінцівці першого тайму. Вболівальники вже хотіли йти випити пива і поїсти хот-дог. Але Агуеро каже, ні, стривайте, я можу забивати головою. І подача, яка від Менді, і, ну, наче зріст у Серхіо Куна Агуеро не такий, щоб головою забивати, але зараз бере і забиває цей аргентинець.
І каже всім, що ні, ви помиляєтесь, я можу грати й головою. Ось таку інтригу нам дарує ця гра. 1-1 рахунок. І перший тайм якраз у нас завершився. І на другий тайм така теж величезна інтрига. Чи заб'є хтось з команд? Ну або буде нічия, що, в принципі, я думаю, що не розчарує не одну із команд, тому що все-таки перший тур, команди вливаються в новий сезон, тому, знаєте, як така... Це, знаєте, такий момент, що він такий непередбачуваний, та, якщо так казати в цілому. І давайте подивимось статистику. 2 удари, 2 у ствір у Манчестер Сіті, 4 удари, 2 у ствір у Атлетіко. Так, каже Глібе. Так.
Мені здається, що у другому таймі обидві команди заб'ють по голу.
Але подивимось. Ну, такий цікавий прогноз від Гліба Буковенка. І побачимо, чи збудеться цей прогноз. Так, у нас відбудуться перші заміни у містян. Замість Серхіо Куна Агуеро ми побачимо на полі Габріеля Жезуса. Замість Стерлінга на поле вийде Лерой Сане. І вийде також Отаменді замість Стоунса.
Цікаві заміни у складі горожан.
Що ж, побачимо, чи дадуть гравці, які вийдуть на поле, сил команді Владислава Белеменка. Ну, Атлетико треба йти вперед теж. Початок був досить-досить хороший від команди Даніла Куца. Але сезон буде непростий, тому що і в групі Б, нагадаю вам, Шахтар грає, Донецький, Мадридський Реал, містяни, Манчестер Сіті, Атлетіко, Челсі, Арсенал. Тобто три англійські команди в групі. І цікаво, хто з них буде на високій позиції, ну а хто буде боротися за виживання. І поки ми бачимо, Ілкай Гюндоган за порушення правил проти Едена Азара отримує жовту картку. Я думаю, що тут все закономірно.
Та у нас там, мені здається, у нас в турнірі взагалі кожна група — це група смерті.
І буде всім непросто. Та, тут взагалі все непередбачувано може бути. Знаєте, це віртуальний футбол, тут все-таки є такий певний шарм свій. Анхель Ді Марія б'є по воротах! Едерсон!
Знов вступає в гру цей голкіпер.
Та Едерсон сьогодні теж добре грає в матчі.
Але Атлетіко продовжує насідати. Давід Алаба. П'єр-Емерік Обамеянг пробиває по воротах і забиває 2-1 на 57-й хвилині. Матрасники виходять вперед.
Знову таким красивим дальнім ударом.
Як грає П'єр-Емерік сьогодні? І гольову передачу віддав, і гол забив. Ну, зіронька просто.
Можливо, навіть гравець туру буде.
Ну, будемо дивитись, які оцінки поставить компанія Konami. Бо в нас буває такі виникають певні питання до оцінок, тому що ось коли голкіпер грає на хорошому рівні, йому ставлять 6,0 або 6,5, ти думаєш, точніше навіть не тільки ці оцінки, а ще й 5,5, ти думаєш, а як взагалі таке може бути? <laughs> Ну, це вже таке питання, але в нас є, знаєте, протилежні думки, і ми їх вам будемо озвучувати, звичайно, без цього нікуди все-таки треба мати альтернативу, і в нас вона є. І бачимо, поки Нголо Канте порушує правила проти Габріеля Жезуса, і Де Брюйне буде подавати, скоріш за все, в штрафну.
Ну, поки що мій прогноз справдується, що обидві команди заб'ють у другому таймі.
Подачу. Бернардо Сільва не зміг зачепитися за м'яч. Але атака продовжується у містян. Менді. Менді робить подачу!
Ну і
А там же Жезус.
до речі, цікаво, чи заб'є Сіті у другому таймі і зрівняє рахунок, чи матч таки завершиться з рахунком 1-2.
Ну, взагалі, досить поки не просто сказати. І Манчестер Сіті зараз атакує, ми бачимо Атлетіко. Я думаю, що кожна команда може реалізувати свій ще один момент. Зараз Еден Азар! Але втрачає м'яч. Як грає Де Брюйне в захисті? І попереду встигає, і тут. Тобто такий універсальний гравець. І я думаю, що це все-таки буде втратою для містян, якщо Де Брюйне піде в реальному футболі з команди. Дійсно, скільки років пройшло, він віддав це все клубу, і я думаю, що таке не забувається. Ді Марія віддає, Сауль пробиває, і Едерсон рятує. І вже Манчестер Сіті відбиваються.
Все ж таки, поки що дуже небезпечна у нас гра. Всі атакують, всі б'ють по воротах і забивають поки що.
І це радує.
Так. Результативна у нас гра сьогодні 1-2 поки що рахунок, можливо, ще хтось заб'є, ще є час.
Але бачимо, Габріель Жезус зараз не зміг зачепитися за м'яч. Кевін Трип'є віддає Анхель Ді Марія. Сауль. Еден Азар, але знов Де Брюйне грає у відборі сьогодні. Як вовк шалений! Яка передача від Лероя Сане, але не зміг зачепитися Бернардо Сільва за м'яч.
От як ти вважаєш по такій грі, чи зможе Сіті забити сьогодні ще один, або Атлетіко забити ще один, чи вже не буде голів у матчі?
Ну, все-таки надіємося, що вони ще будуть. І зараз атака продовжується. Еден Азар, ну точніше ж треба бити Еден по воротах. Така можливість, вона...
Взагалі не точно.
Така можливість, так, вона буває дуже рідко. І зараз... А, хоча зачекай. А можливо, там кутовий? Ні, ну... Здалось на секундочку, друзі, що м'яч зачепив ногу захисника Сіті.
Ні.
Але все-таки ні. Лерой Сане віддає Давіду Сільві.
Це не.
Вже 8 хвилин залишається до кінця матчу. Рахунок 1-2 на користь Атлетіко. Нголо Канте. Ді Марія, Деврей. Вже назад грають мадридці, контролюють ситуацію, дає рахунок. І зараз неточна передача, Лерой Сане не зміг скористатися можливістю. Знову Атлетіко це назад грає і все. Оце перекочують м'яч туди-сюди. Парті робить передачу, але засильно віддав опорний півзахисник. 51-49 володіння бачимо поки що на користь містян, але по рахунку це нічого не дає. Все-таки рахунок на табло має великий сенс.
Та й, до речі, ці три очки для Атлетіко буде такими підштовхом вперед, тому що у них там ще багато складних матчів і можуть вони ще є легкі матчі, в яких вони можуть забрати очки.
Але зараз штрафний буде у Манчестер Сіті. Деврей свалив проти Габріеля Жезуса. Міг він виходити майже 1 на 1 і свалив Хіменес. І Кевін Де Брюйне. Хвилину додав арбітр. Кевін Де Брюйне пробиває, але рятує стінка.
Але, до речі, група Б – це прям група смерті. Там із таких слабих команд тільки Шахтар, але і той Шахтар теж може нав'язати боротьбу. Він, помнимо, у цьому турі нав'язав боротьбу Реалу, прям сильно її нав'язав, і ще й команди обмінялися голами. Не буду казати рахунок, хто ще не подивився цей матч.
І зараз удар головою від Жезуса, але поки Глібе говорив якраз про таблиці, і Жезус мав хороший момент. І вже мало часу залишається, вже хвилина майже вийшла. Скоріш за все, зараз буде вже свисток. Ян Облак вибиває вперед м'яч.
І ще не все.
Але ще ні. Давід Сільва. Можливо, остання атака. Менді. Віддає, не дає арбітр зробити останню атаку сьогоднішнім господарям.
Ну і все.
Атлетіко перемагає 2-1. Вітаємо ми Даніла Куца з першою перемогою. Ну, хочу сказати, що сьогодні і Сіті продемонстрували непоганий футбол, хоч і програли в сьогоднішній зустрічі. Як тобі гра, Глібе, обох команд?
Ну, мені сподобалась гра і тої, і тої команди, але, до речі, хочеться відмітити Анхеля Ді Марію, який забив на перших хвилинах матчу, і Абамеянга, який віддав гольову передачу і теж забив гол.
Ну, теж так, погоджуюсь. І сьогодні і голкіпери порадували. Едерсон сьогодні у Сіті теж робив сейви. Ну, теж я би його відмітив би як саме воротаря матчу. Ну і ми дивимось голи з вами. Ді Марія забив гол з передачі П'єра Емеріка Обамеянга дуже красивим пострілом. Він нас тоді почув, Анхель, коли ми про нього якраз говорили, і думаю, ну треба забивати. І ось він взяв і забив. Знаєте, як в
Він сказав, я тут, я вас чую, я забиваю.
футболі все просто, та? Береш м'яч і забиваєш гол. Так і зробив Анхель Ді Марія.
Та він, мені здається, навіть не старався попасти прямо в якусь там дев'ятку, він просто взяв його, пнув, і той залетів прямо у кут красиво.
Зараз бачимо кутовий теж Ді Марія. Тут все-таки він пробував по воротах, а не Кевін Тріп'є. Да, тобто він сьогодні досить багато моментів створив аргентинець. І гол з передачі Рахіма Стерлінга. Теж сказав, що це Менді. Знаєте, як все-таки лівий фланг захисту, здалося, що все-таки Менді забіг. Але це був Рахім Стерлінг, який забіг саме як лівий нападник. І зумів віддати таку класну передачу-подачу, я так скажу, на Серхіо Кун Агуеро. Жовту картку бачимо, Гюндоган отримав. Ну, сьогодні вона єдина в матчі.
Далі теж бачимо сейви Едерсона. Ну і П'єр-Емерік Обамеян тут теж забив цей переможний гол для мадридців. Давід Алаба віддав гольову передачу. Тобто, ось, ну, сьогодні можна і теж П'єру Емеріку Обамеянгу 7,5, 8,0 ставити точно. Я думаю, Глібе погоджується.
Так. Мені здається, йому навіть можна поставити і 9, і 5, там, в районі 9, тому що гол плюс пас це не в кожному матчі.
Навіть Сауль момент у нього був. Хоча удар був по центру, але могли Атлетіко забивати третій. Ну, Ман Сіті в кінці матчу вже теж прокинулись. Далі ми побачимо і штрафний удар. Була можливість у Кевіна Де Брюйне, так. Знову ж таки, шкода, що м'яч в стінку потрапив. Ну, да, ось якраз цей момент. І ось від голови гравця Атлетіко м'яч пішов на кутовий. Ну і цей кутовий теж класна подача. Шкода, що не вистачило трошки точності головою у Габріеля Жезуса. Статистика. 4 удари, 3 ствір у Ман Сіті, 8 ударів, 5 ствір у Атлетіко, 53-47 володіння за містянами, 121-97 по передачам теж за Ман Сіті, але рахунок на табло ми бачимо, що сьогодні переможці гості мадридське Атлетіко. Ну що ж, ми переходимо до оцінок. Едерсон сьогодні отримав 5,0. Ну, не знаю. Якось це, знаєш, так дуже-дуже занизили. Хоча б 6,5 би поставили сьогодні. Або 6,0.
Та сьогодні там, мені здається, Едерсону теж.
Далі.
Едерсон заслужив хоча б 6,0.
Хоча б 6,0. Так. І... Ну, якщо говорити саме, ось хтось теж ще запам'ятався, звичайно, Кевін Де Брюйне, Ілкай Гюндоган сьогодні роздавали передачі. Давід Сільва сьогодні був не дуже помітний. Да, десь, ну, 5,0, можливо, занизили, 5,5, 6,0 можна було поставити, але гра вирішила добити сьогодні Давіда Сільву. Рахім Стерлінг 7,0 отримав за гольову передачу, дійсно класно підключився. Знову ж таки, шкода, що цей гол не приніс хоча б нічию в цьому матчі. Кун Агуеро забив сьогодні гол, і теж 7,5. В принципі, тут в мене питань немає.
Ну що ж, і давайте рухатись з вами далі. У Атлетіко. П'єр-Емерік Обамеянг 7,5 отримав. Ну ж таки, теж, я думаю, Гліб теж погодиться. Можна було би 8-0 поставити навіть.
Так.
Ді Марії 7,5. Ну, він сьогодні теж створював моменти і теж оцінку свою заслуговує 100%. Ну, Ян Облак сьогодні один сейв, в принципі, 5,5, 6,0 все рівно можна було поставити. Він сьогодні пропустив тільки один гол. Сауль сьогодні був активний, так, ну і Парті, звичайно, десь більше Парті запам'ятався. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу. З вами був я, Владислав Фуринець, Гліб Боковенко. Зараз трошки зв'язок у нас тут перервався. Усім гарного вечора і щоб все у вас було добре. До побачення.